Доброго дня, шановне панство! Ми з вами знову в магазині «Прапорщик» на вулиці Січових Стрільців, 81. І сьогодні я хочу представити вашій увазі не зовсім звичайну, не класичну рушницю. Це 12-й калібр, помпова рушниця Kel-Tec KSG. Що в ній незвичайного? Як ви бачите, це, по-перше, система Bullpup. По-друге, рушниця є 15-зарядною, вірніше 14 плюс 1. Яким чином, спитаєте ви? Тут два підствольні магазини. Подача з магазина переключається рычажком. Рушниця цікава, однозначно цікава, зручна, прикладиста. Довжина ствола 66 сантиметрів. Це, мені здається, найдовший ствол в коротких помпових рушниць. Але багато можна говорити, прийдіть самі, потримайте в руках, подивіться. Можливо, це саме те, що ви шукаєте.